Часто в задачах на рух нам потрібно перевести із кілометрів на годину швидкість в метри за секунду або навпаки метри за секунду, кілометри на годину. Зараз наша задача розібратися, як це робиться. І так, S позначає шлях, V – швидкість, T – час. Якщо ви знаєте формулу S дорівнює V T, чудово, користуйтесь нею. Звідсіля ви можете виразити V як S поділене на T або T як S поділене на V. Якщо ви плутаєтеся з цим, ви можете використовувати трикутник, він точно допоможе. Зверху S підписали, знизу V і T. Тоді, коли вам потрібно знайти S, ви закриваєте S і бачите в трикутнику V помножене на T. Так? Якщо вам потрібно знайти V, ви V і закриваєте, отримаєте S поділене на T, ну якби дріб. Якщо потрібно знайти T, ви закриваєте T і бачите S поділене на V. Зручно дуже. Тепер розмірність шляху – це кілометри або метри. Час вимірюється або в годинах, або в секундах, може ще бути хвилини. Так. Тепер тоді, відповідно, швидкість за цією формулою відповідно буде кілометри ділені на години, або метри ділені на хвилини, або метри ділені на секунди. В одному кілометрі тисяча метрів. Тоді один метр складає одну від тисячі кілометрів, одна тисячна кілометра. В одній годині шістдесят хвилин або в кож... і в кожній хвилині шістдесят секунд, тоді одна година шістдесят хвилин або три тисячі шістсот секунд. Як це вийшло так? На місце хвилин, замість хвилин підставляємо кількість секунд в хвилині, в хвилині шістдесят, три тисячі шістсот секунд. Переходимо до прикладів. дев'яносто кілометрів на годину переведемо в метри за секунду. дев'яносто кілометрів на годину. Звикли писати з такою рисочкою, насправді ця рисочка все одно означає ділення. Хоч дві крапочки, хоч така рисочка похила, хоч така горизонтальна. дев'яносто кілометрів на годину. Тепер на місце кілометрів кілометрів я підставляю кількість кілометрів, кількість метрів в кілометрі. Тисяча множення множу на тисячу метрів. А на місце годин підставляю Скільки секунд в одній годині? три тисячі шістсот секунд підставили. Далі починаються звичайні дії з звичайними дробами, скорочення. Скоротили, скоротили тут на дев'ять, вийшло десять, а тут чотири. десять на десять – сто і на чотири – двадцять п'ять метрів за секунду. Так переводимо в метри за секунди. Якщо вам потрібно метри в хвилини, то на місце годин ви підставляєте шістдесят хвилин. І тоді тут буде не три тисячі шістсот, а просто шістдесят хвилин. Ну і відповідно буде інша відповідь. А тепер п'ять метрів за секунду переведемо в кілометри на години. п'ять метрів за секунду. п'ять метрів за секунду. На місце метрів мені потрібно підставити, скільки метр складає від кілометра, а метр складає одну тисячну кілометра. Тому я на місце метра ставлю одну тисячну кілометра. Дальше. Секунда складає одну три тисячі шістсоту від години. Тому я тут маю поставити в знаменник на місце секунди одна три тисячі шістсот від години. Але якщо ми число ділимо на дріб, то дріб перевертається і три тисячі шістсот потрапляє в чисельник. Ось сюди. Ну, а там, де були секунди, тепер години. Скорочуємо, що помітили, тут нулі прибрали, скоротили і отримали вісімнадцять кілометрів на годину. Так ми переводимо одиниці швидкості.